Привіт! Сьогодні біля Мелькома. Значить, ось колодязь. В колодязі ми зробили абісинську свердловину. Там вже поставили насос поверхневий. Зараз чути, як він шумить. Глибина свердловини близько 15 метрів. Дебіт невеличкий, ну вода хороша, смачна. Позвав нас сусід. Позвав, значить, наш сусід зробити і йому. В колодязі не стали бурити, так як там дубове дно, і воно так прилично запісочено. Все рівно насос погружного потрібно міняти на поверхневий, тому вирішили зробити тут, щоб замовник викопав приямочка. Але не сталося, як гадалось, жорства водоноса немає. Відступаємо ми, значить, ну, логічно подумать, відступаємо максимально до цієї криниці. Бурим. І пішла ізвість. Водоноса нема. Відстань до нашої свердловини 2,5 метра. Срочно в бригаду требуються шамани з паличками, там, з електродами, хто як уміє шукати. Ну, коротше, що, решили ми, тут була прослоєчка колодязна. На 7,5 метрах вона закончилась. Я її, в принципі, проігнорував, так як, ну, в сусідній криниці ми пішли на 15. Але тут вибору не було. Прийшлось стати на неї. І ми на неї стали 7,5 метрів. Підключили насосика Лео кіловатного. І якось так неждано, негадано 720 літрів за годину ми з цього пласта витягли таки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну все як ми любимо, да? Пока.